Дощові та холодні пейзажі вулиць осіннього Чернігова, барвисті натюрморти пізніх літніх квітів і заразом добродушні та світлі портрети усміхнених людей. Одна з виставкових зал Чернігівського музею-заповідника Михайла Коцюбинського наповнена барвистим світом картин, створених пензлем художника Андрія Черниша. шістдесят не так вже й багато. П'ята виставка митця. Вона присвячена його ювілею, тому й така її символічна назва.
Двоє діток в мене прекрасних, дружина ось тут присутня. І оці діти, якщо навіть подумати, хто мене надихає, що мене надихає в цьому житті, то саме так, оце моя сім'я. Я весь час хожу вже, от все, дітки, вже мені шістдесят, вже я десь ближче до дивану, знаєте, так все. А вони мені не дають цього, не дають вони мені, вибачте за слово, таке, може, засохнуть чи зачахнуть. Вони завжди щось спонукають мене до якоїсь роботи, до, до творчості, до малювання, та взагалі до роботи, щоб я не засиджувався. Коли я казав, що шістдесят багато, вони мені взяли е, таку рамочку зробили і приклеїли туди три купюри по двадцять гривень і написали крупним шрифтом, що шістдесят це не, не так і багато, так що, тату, ти погоджуєшся? Ну, кажу, звичайно, це я погоджуюся, я вирішив, що дійсно шістдесят чи не так і багато, а колеги взагалі кажуть, що шістдесят це тільки як для художника це саме початок.
Розпочала свою роботу виставка ще двадцять третього серпня дві тисячі двадцять третього року, втім без офіційного відкриття. Чернігів перебував у жалобі через ракетну атаку ер еф по драмтеатру дев'ятнадцятого серпня дві тисячі двадцять третього року. Відвідувачі приходили на виставку, споглядали роботи та, за словами Наталі Коцюбинської, картини не залишали байдужими нікого.
Виставка взагалі на кожного, хто її бачить, справляє надзвичайно позитивне враження, а це в наш складний такий час дуже і дуже добре, тому що о, якихось таких похмурих, важких робіт не, не, не завжди хочеться бачити, а ці роботи, які в нас експонуються, вони дарують світло, радість, тепло, якісь такі зігрівають, повертають ніби в дитинство, в дитячі якісь роки, тому всі відвідувачі виходять із цієї виставки задоволені.
Із цікавістю роботи, експоновані на виставці, розглядає пані Лариса. З Андрієм Чернишем і його творчим доробком у неї сьогодні перше знайомство. Та воно, зізнається жінка, однозначно приємне.
У нього дуже гарні картини, особливо те, що Седнів мені дуже сподобався. Да? Ось і квіти теж. Мені сподобалась виставка. Дякую нашому живописцю. Хай Бог благословить його в цьому житті і надихає ще на інші полотна. Дуже красиві.
Серед картин, що експонуються на виставці Андрія Черниша, вирізняються з-поміж решти оці дві. На них народні мотиви в нехарактерному для решти робіт стилі. Це полотна, з яких художник починав свій творчий шлях. Подібних національних картин у творчому доробку автора, на жаль, небагато.
У нас тоді все перебудова була, все зруйнувалося, все, що планувалося, нічого цього вже повідміняли все. Мені прийшлось Мені прийшлось займатися трошки іншою роботою. Мені, вибачте, скажу мовою оригіналу, сказали: ти чо? Это вот в национальном стиле, это, пожалуйста, не делай. Это не надо никому, оно не продастся. А мені потрібно було трошки думати. Двоє діток маленьких, жінка в декреті. І я змушений був робити те, що потрібно було моїй сім'ї.
Поміж перших картин автора – портрет сучасного волонтера. На ньому син Андрія Черниша, який з початком повномасштабного вторгнення ухвалив рішення всіма можливими силами допомагати рідній країні. Для автора таке розміщення картин символічне, адже тепер його син робить усе від нього залежне, аби традиції, що втілив на полотнах батько, залишилися в Україні.
Портрет свого сина, волонтера. Він займається, він теж велика сім'я, троє діток. Але ж він навіть лишив свою роботу, і він так і написав, що моє життя зараз – це війна. Я горжуся, я просто їм горжуся.
Відвідати виставку картин «шістдесят не так вже й багато» художника Андрія Черниша та долучитись до важливого і сокровенного для автора може кожен небайдужий у робочі години Чернігівського музею-заповідника Михайла Коцюбинського.